Програли після нічиї 2-2. В основний час на полі нагороджують Пилипа Будківського, найкращого бомбардира зорі в УПЛ за всю історію. А у нас зараз може бути цікавий епізод. У положенні поза грою Будківський. Передача пішла на Будківського. Будківський вихід вічна віч. Будківський забиватима положення поза грою в будь-якому випадку зафіксоване. Дійсно, буквально на лінії був супербомбардир зорі, буквально на лінії з захисником, але трохи ближчим. Він був до лінії воріт Євгена Кучеренка. Ну і ось у цьому повторі ми бачимо ще раз момент. Я думаю, жодних питань, і жодного вару тут не потрібно. Тут... Хороший пас на Яцика. У Яцика є чудовий удар за меж штрафного майданчика. Яцик показав це вже у минулому турі, коли забив розкішний гол у ворота лівого берега. Тому абсолютно нічого дивного немає, тому що Яцик і тут намагається. Пробивати. Це перша справа від Яцька. Так, ну тут ми розуміємо, що не контактна травма потягнув в... м'яс стегна. Ай дідайко. І так, для нього цей матч закінчений. Назарій Муравський вийде на поле. Назарій Муравський не дійшов ще до складу ЛНЗ, яку, напевно, не хотілося би робити, але Назарій Муравський. І, очевидно, розминався разом з резервістами ЛНЗ. Перед стартом сьогоднішнього поєдинку з'являється на полі уже на 9-й хвилині цього матчу і займає позицію лівого центрального захисника Путря. Знову грає на Момоць. Вибачте, це Бесала удар момо! І Турбаєвський на місці. Нічого собі, два моменти буквально за хвилину. Ну, і Андрес Караско о, кричить браво, Момо!». Абсолютно. Вірно. Путря. Дивіться, як знаходить Молотой. в один дотик прокидає м'яч Повз'якова Башича. І Турбаєвський реагує на цей удар. Супромоментів у зорі тільки не пригадаєш. Єдиний, який був, був з офсайду. Навіть якраз на Джордана йшов на підбиранні Мічин. Залишає м'яч у зорі. Передача знову на Мічина. Той у трафіку Мічин Забиває у ворота ЛНЗ. Не дивлячись на те, що отримав він передачу у серйозному трафіку, і навколо нього було, певно, п'ять футболістів суперника. Петр Мічин знайшов простір для удару. І забуває свій другий гол. В цьому чемпіонаті сербський півзахисник. Розіграна атака. Класно в тому плані, що Мічин вирішив одразу на підбиранні не пробивати. ось Дивимось, не пробиває. Мічин відкидає на партнера, отримує пас у відповідь. Ну і ось тут в трафіку просто проповз повз захисника. Проштовхався. Мічин у центрі. А Дришлюка віддає. То передача зараз під удар. Ні, Це навісна передача. Муравський на мічі грає перший злет. Дришлюк б'є. Хороший удар. Недовго думав. Молодий упорний півзахисник Зорі. Бачимо Побачимотєвість, побачив можливість. Одразу пробивав. Насправді це дійсно якісний шанс був. Відкидає на Нікашвілі на тіля. Така собі ризикована передача. Яцик перехоплення від нього. Мічин. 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 Мічин б'є! Відбиває перед собою Кучеренко. Ще один шанс буде у зорі на ще один удар. Цей раз. Над воротами м'яч полетів Яков Башич уже зрозумів, що паніка трохи у захисних порядках Елензе. Треба цією панікою користуватися. Помилився тут олів'я тіль. Допрацював Яцик, відіграв на намічено. На Мічит гарно бив. Є шарі на фланг прокидає на Топалова. Топалов трохи не в темп. Френсіс Мома. Топалов! І площа номер. Це удар ішов лівою ногою. Не складний момент для Турбаєвського. Szeroka, czyli taka jak ona rozganiała, spaść, czy nie dawał perdeczki, czy nie spróbował na topale. Brown. Golarki i trymery, które precyzyjnie modelują każdy zarost. Ciesz się gładkim goleniem: jednodniowego, trzydniowego lub siedmiodniowego zarostu. Albo używaj naszego trymera. I dbaj o każdy szczegół jak profesjonalista. Brown. Produkty dostępne w sklepach Media Expert. Мілер від смак певен млека. не повстримашся. Турбаєвський. Далеко вперед на Будківсько. М'яч пили перелітає, але залишається у зорі хороший простріл до штрафного майданку. Ждивимось наїзд на ближню стійку. Там трохи паніки. Турбаєвський в падінні м'яч таки забирає. В таких моментах будь-що може виникнути. Другий тайм на розпочинається з перехоплення м'яча від Артема слесара Слесара по правому флангу входить майже до штатного майданчика. Передачі під удари. Хороший шанс був. Коли Бутківський мав розкішний шанс уже на першій хвилині другого тайму подвоїти перевагу зорі. Зробити цей матч значно спокійнішим для номінальних господарів. Але... Пробив не дуже якісного. Зараз пас на Слесера уже не вдали. Мічин залишається на газоні. Горбач. атака зорі продовжується. Удар! Повз ворота м'яч летить. Ігор Горбач мав хорошу можливість. Ну Петр Мічин, звичайно, апелює до арбітра, але атака продовжилась. Тому жодної мови тут про штрафний удар а бути не може. Далі Муравський. Ось він удар Горбача. Правою ногою, звичайно, важкувато було влучити. Хорбач грає на лівому фланзі. Конвертований Вінгер. Залишається м'ячу Олензе. Молобесала. Харема Яшарі та відкидає на Нанікашвілі. Нанікашвілі. Переведення на Пасіча. Пасіч в один дотик. в Центр. Турбаєвський. На місці м'яч накриває. Кита Турбаєвський. З цього епізоду, як ми бачимо, теж створити гол не вдалося. Ліворщина Яцика. Закидання у боротьбу вдається відбитись Муравському. А ще один шанс може бути. Ох, Бутківський приймає. Треба пробивати. Будківський. Падає. Полип Бутківський. Цього разу нато багато дотиків до м'яча зробив центр Форвард. Положення по загрою не було. Це був ідеальний пас. Батківський не зміг в другий дотик пробити. Іля Путря вже на правому з змічем. Путря шукає навіз. знаходить цей навіз. Удар може бути зараз. І Є удар на допивання топало в гол. Л. зрівнює Рахунок на 59 й хвилині. Так правим флангом з навісом до штрафного майданчика знаходить Франці самому. Ну і якщо перший удар Момо вдалося потягнути Микиті Турбаєвському, то на добивання і не встигає. Метро Топалов 1-1 робить рахунок у цьому поєдинку. Метро Топалов забуває другий гол у цьому сезоні. Той вперед непогано. Зараз Ейнел Суареш тримає передачу від Вітіля. Суареш. Суареш. Красиво прокидає повжордана. Ейнел Суареш. Ближній кут бив правою ногою. Вінгер Лензеа. Ось це вже непогано. Як же легко він обійшов його. Андерсона Джордана, що захищався спиною до воріт проти нього. Сільв'ятіль віддає передачу. Один в один проти Джордана залишається Ейнел. Прокинути прокинув ну, і яков Башич закрив хоча б дальній кут. А З того моменту не забував. Удар над воротами, знаєш. Що... А Це може бути цікаво. Передачі якраз і на суареш! Навістріє на суареш! Це забиває другий гол у ворота Зорі. Ну і ось він момент паніки у штрафному майданчику зорі. Закінчується тим, що можливість пробити мало певно п'ять футболістів. Мало б сала. Підсумку забиває. Мало би сала. Чекався свого моменту. Дивимось повтор цього епізоду. Мало перший гол в сезоні. Ось як він розганявся. на Ейнела Суареша. Тут підкат непоганий. Уравський від першого удару знову таки рятує команду. І знову лів'єтіль. Ця атаку розпочинає. Ну, але яка класна тут вертикальна передача. Ейнел Суареш вилітає. Вічна віч Турбаєвським. На правому фланзі. ще буде один навіс? Ні, не буде. Ще одного навісу зупиняє арбітер.